Нова радість стала, яка не бувала, над степами Україна пташкою літала, над степами Україна пташкою літала. Ішли полем стрільці, стрільці добровільці, щоб не дати пташки зняти, пташки сизокрильці, щоб не дати пташки зняти, пташки сизокрильці. Чи чуєш, Ісусе, такую новину? Закували у кайдани нашу неньку Україну, закували у кайдани нашу неньку Україну, в кайдани закули, в тюрми посадили тисячами українців, сиру землю положили, тисячами українців сиру землю положили. Подивись, Ісусе, з високого неба, подай волю і свободу українському народу, подай волю і свободу українському народу. То як ви були маленькі, то співали, і то за вас тоді набили за ту коляду.
Тоді
Гарнізон.
Гарнізон, а що який?
То які були роки? То були
Ну, які роки? Мені мають сорок другого, десь тако сорок восьмий, сорок шостий, тако десь було.
сорок восьмий рік. Ну, такі післявоєнні роки, отак так було, Україну нищили, але вона жила, живе й буде жити.
Ну, малі були. Післявоєнні роки, там, де Мартиненко там жиє, там Іван Хмелярський жив. І там від дороги такий був солом'яний рів, виложений з соломи.
Ага.
Така загорода була з соломи.
Ага.
Ну, а ми пішли до тієї старої хати Мартиненкові під вікно колядувати. А там саме прийшов, прислали Мартиненка сюди до нас вчителювати. Ну, ти ми пішли раз колядувати, ти винесли копійки гроші, винесли. Ми кругом обійшли, що підемо, бо там гроші дають. Ну, як діти.
Як діти, маленькі то.
Пішли, то так ми заколядували, то ми пам'ятали по- до сьогодні пам'ятаємо.
До сьогодні помните. Отак воно є. А зараз відживають традиції, мало, мало хто діти не ходять вже.
Да. Мало хто.
Якось так. Ходіть, колядуйте, зберігайте традиції.
І те,
І з Богом.
тепер я от слухаю.